Головне не перемога, головне участь. Улюблена відмазка багатьох учасників пісенних конкурсів. От, наприклад, Євробачення. Історія України в цьому музичному змаганні мені особисто нагадує кардіограму, яка потрошку-потрошку затухає. Погодьтеся, починаючи з 2004 року, після успіху Руслани, ніхто не зміг його повторити.
В этом году Украина попробует покорить Евровидение проверенным оружием. Талант, молодость, красота. Представлять страну будет Злата Огневич. ПОПконвеєр поинтересовался у Златы, готова ли она к бою и собирается ли побеждать.
Если ты даешь качественный продукт, хорошо сделанный, то будет успех, по-другому быть не может.
Із року в рік навколо національного відбірного туру Євробачення точаться якісь скандали та інтриги. Та цього разу, нарешті, обійшлося без чвар та взаємних звинувачень. У шведському місті Мальме, де проходитиме Євробачення 2013, Україну представлятиме Злата Огневич.
Очень много зависит от песни, от того, насколько она подходит артисту. Например, «Gravity» для меня это мое отражение, потому что в ней очень много меня, моей сущности, моей души, музыкальности.
Пісню «Gravity» Огнєвіч заспіває у першому полуфіналі Євробачення 14 травня. Цю композицію написав продюсер Злати.
Миша Некрасов работал над аранжировкой песни, с которой победила Руслана на Евровидении. Также он сотрудничал и с Тиной Кароль, и со многими-многими артистами.
До речі, Злата не вперше брала участь у національному відборі. 2 роки поспіль. У 2010 та 2011 вдача ніяк не хотіла посміхатись дівчині.
Я считаю, что Евровидение – это огромный шанс проявить себя, получить колоссальный опыт выступления на такой сцене, поучаствовать в конкурсе с многолетней историей, с такими мировыми звездами, которые принимали участие на протяжении всех лет в Евровидении.
Ось хто про такий досвід знає напевне, так це Ані Лорак. Співачка представляла Україну у 2008 році, та їй всього одного кроку не вистачило до перемоги. Якби не всюдисущий Діма Білан, який повторно брав участь у конкурсі, без сумнівів, Кароліна посіла перше місце.
В моем случае, конечно же, мне было интересно получить опыт, потому что все-таки это мировая сцена, это адреналин, это ответственность, это, ну, в какой-то степени мне хотелось, ну, защитить, да, честь нашей страны.
Безперечно, Злата прагне того ж. У будь-якому випадку розслаблятись вона не збирається, адже чітко усвідомлює, яка виснажлива боротьба на неї чекає попереду.
Некоторых могу для себя отметить из тех, кого я видела. Очень нравится Анук, Это такой не формат Евровидения, но тема она интересна для меня, мне очень нравится такая музыка.
А поки Злата активно готується до виступу та особисто знайомиться з учасниками конкурсу, європейські букмекери вже оприлюднили свої попередні прогнози, які виявились досить втішними для нас. За їхніми даними, українка впевнено входить до трійки лідерів. Що ж, сподіваємося, що багатообіцяючі передбачення стануть реальністю.